Я певен, що ми цікаві для світу, якщо наші літератори перекладаються, якщо наші вистави, музичні твори приймаються в світі, ми можемо бути цікаві і як терен, і майданчик для культурного діалогу. Тільки зараз ми збагнули, що повинні популяризувати і свою історико-культурну спадщину. Певним проривом ще в минулому столітті було занесення історичного середмістя Львова до списку всесвітньої спадщини. Слава Богу, зараз ми його доповнили вже переліком з восьми храмів, які на території наших трьох областей Галичини. І думаю, що ця робота триватиме. А відтак з'являться нові можливості в кожної громади, в кожного поселення.